Зараз відбувається монтаж біологічної очисної станції ротаційного типу ірландського виробника Кінспан. Монтаж здійснюється компанією Зіко. Чисна станція даного типу передбачена на 225 проживаючих осіб на продуктивність 45 кубів на добу одна. Компанія Зіко ми здійснюємо проєктування, поставку обладнання, монтаж та обслуговування очисних споруд для готельно-відпочинкових комплексів, котеджних будинків, індивідуальних будинків та інших потреб. Основні переваги цих очисних споруд економічність обслуговування один раз в рік, енергоощадність, відсутність запахів та безшумність, мінімальна площа санітарної зони від 5 метрів, високий стандарт якості очищення 97,5%. 20 років гарантії на герметичність бака. Безперебійна робота обладнання без подачі електроенергії впродовж трьох діб. Настав час екологічних змін. Будьте першими разом з компанією «Ізіко».